Червона нитка на зап'ясті – головний оберіг ведучого «Світу на виворіт» Дмитра Комарова. Мандрівник переконує, вона оберігає його і вбирає усю негативну енергію. Цю стрічку Дмитру зав'язав монах у індійському храмі п'ять років тому.
Привязал и сказал, это удача. Не расставайся с ней никогда, с ней нужно мыться, с ней нужно жить, есть, пить, спать, никогда нельзя снимать. Если она когда-нибудь срывается, значит, она тебя от чего-то спасает. И в этом случае ее нужно либо сжечь, либо выбросить в реку.
Але найбільший талісман Дмитра – український прапор. Разом із ним у дві тисячі четвертому він підкорив одну з найвищих вершин Європи – Монблан. Тепер завжди возить з собою у подорожі. Вірить, прапор приносить удачу та дарує сили на нові відкриття.
Вы не представляете, насколько это искренне и от души. Как-то был случай, что мы в Индии просто вернулись в отель ночью после съемки, и я смотрю, нет флага. Я говорю, боже, флаг. У меня была истерика просто. И я утром в пять утра выбежал, прочесал весь пляж, несколько километров, и нашел его. И я его подобрал, конечно же, был счастлив.
У магічну силу оберегів вірить і фіналістка п'ятого сезону «Голос України» Тетяна Решетняк. Зазвичай у кишені чи сумочці дівчина носить маленький рожевий камінь. Його співачка підбирала за знаком зодіаку.
Одного дня зрозуміла, що мені потрібен якийсь оберіг, тому що дуже часто буває, що після концертів настільки віддаєш багато енергетики, може хтось не так подивився на тебе, і буває, що голова болить, або дуже якась така швидка втома настає, яка, ну, неясно звідки взялася.
Аби камінь не втрачав сили, Тетяна його періодично очищує.
Каміння вони завжди негативну енергетику забирають, якщо вона є, і акумулюють її потім, потім можна його почистити в соленій воді, і потім він знов чистий.
А от хореограф Олександр Лещенко уже десять років під захистом ось цього талісмана, який допомагає перемагати не лише у танцях, а й по життю.
Здесь у нас есть солнце, энергия, которая дает жизнь всему человечеству. А человечество — это и есть, как бы, собственно, знаки зодиака, которые здесь находятся.
Олександр вірить, оберіг діє, поки він його носить, тому втратити амулет дуже боїться.
Я, как творческий человек, очень рассеянный, боюсь там терять постоянно вещи. Это единственная вещь, которую я не потерял, поэтому я решил, вдруг я потеряю, то надо набить такую же татуху.